Ну що, вже блока шліфанули. Все добре. Здавалось би, так як то, ну, дуже сильно класно, подивишся, ну, навіть навіть звідси так глянути на плоскошліфувальному станку. Тобто претензій немає, все добре, класно. Але коли шліфував цього блока, шліфовщика, я його просив, щоб він свого камня правкою поправив. Тому що там я так подивився, на камня був у нього, коли він шліфував. Бачу, що якість буде не дуже. На що він мені сказав? Так, ні, все класно буде, ти не переживай. Ну, ось подивимося, як класно. Ось я зараз поближче візьму. Тут видно такі полоси. Якщо взяти трошки ще ближче, ніяк не настроюється. Ну-ка, зараз так попробуємо. Ні, теж не виходить. Значить так, ну, трошки видно, вон, да? Полоси. Да, так видно. Це те, що він казав, що все добре, не переживай. Так от, ніфіга не добре. Може, й воно і пройде. Може, воно і пройде. Вижметься прокладкою і буде стояти, не знаю. Але я, ну, якщо чесно кажучи, я в шокі від цих їхніх робіт. Там як то є невеличкі ці ямки, але ж вони є. Ну і ці ямки є. Бляха, тяжко настроїти. Вони так повністю йдуть повздовж. Так ідуть повздовж. Як тут починається, так і йде. Тут я насчитав, получається, десь вісім полосок, да, десь таких. Ну, ось, хорошо так видно. Коротше, халтура кругом. Це ж тяжко було взяти, поправити правкою свого наждачка. І все було би добре. А тепер зробив і думаєш, чи буде пускати, чи прожметься, чи не прожметься. Так от ще такий момент думаю, чи мені ставити яку прокладку, чи медну, чи ось ця медна є, чи гранітову.
Не знаю, ця медна ось така вона виходить. З одної сторони медна пластинка, з другої сторони всередині бумага. Товщина її складає нуль цілих сім десятих міліметра. Нову, якщо таку брати прокладочку, шістсот гривень. А якщо таку брати, ну це вже стара, вже вижата. Ця складає півтора міліметра товщина її. От не знаю, яку ставити. Ну, що я замітив, що як цю ставив паранітову, вона, виходить, вижимається, дуже сильно розлазиться. Вона так страшно розлазиться, на міліметри три подається. Якщо її поставити сюди на блок і прижати, то вона на три міліметри. Я вже там добре роздивився по цій паранітовій. Медна, звісно, так не буде розлазитись, але я не знаю. Може б і поставити медну, було б і краще, тому що головка теж на плоскошліфувальному. Ось, шліфанули теж. В общем, спочатку її зробили на фрезерну, мені вирівняли. Я її перший раз поставив, завів там півгодинки поробив, почав опускати, зняв і завіз для шліфовщика. Він взяв і шліфанув і каже: на фрезерну тобі її викривили добре і пропелером, і посередині, виходить, дуга була. В общем, зняв він нуль тринадцять соток. Блока знімали, то зняли до двадцяти соток. Всього разом, якщо взяти з головки з блока, то буде десь до пів міліметра. Ну, будемо надіятися, що ці полоски, вони, як то кажуть, видно, да? Може і пройдуть. Може і не буде пускати. Коротше, робиш, робиш, гроші вложуєш, стараєшся зробити. Ну, тебе можуть підставити. Далі, по шатунам. Значить, ось нові шатуни. Один, ось два. Запакований третій. Піде назад на відправку. Продають вони, звісно, як би це сказати, м'яко. Не те, що треба. Зовсім не те, що треба. І злість бере, звісно. Турція, виробник Турція. Це вже не Індія, це Турція. Ну так подивитись, да, вроді би все класно. Тут і втулка шатуна вставлена.
Значить, і кришка шатуна, і запаковано в клейоночку хорошо, і бумагою завернуто, і в коробочку розпаковуєш, законсервовано класно. Да насправді це все тільки на вигляд, а всередині воно зовсім не таке. В общем, перший цей шатун, виходить, вроді би більш-менш підійшов. Кришка шатуна вони, значить, не знімають там нічого. Як є з металом, так надівають і закручують, і він там присутствує. Метал всередині на з'єднанні, ось тут тако. І коли розбираєш, а там він вижатий так гарно, ну, звісно, вже його треба все забрати. Другий шатун, болти прослаблені в гньоздах, тобто кришка шатуна бігає вліво, вправо, куди хоче. Отже, як хоче, її так і зажми. Проміряв першого, другого шатуна. Да, розміри вроді би нормально. А третій шатун дев'ять соток еліпс. Піде він на відправку. Отака якість. Далі. Заказав був вкладиші. Ось тут вкладиші, це вже нові. Якщо зараз подивитися, може побачимо. Заказав вкладиші. І тут в цих вкладишах такі сюрпризи теж. Ну ось. Я думаю, так буде видно, може. Коротше, подовбані. Не дуже, але є. Як же ж поближче показати? Ладно, не настроїться. Може тут буде краще видно. А о, ось видно гарно. Опять не то. О. О, да видно. Це така наша якість. Звідси все видно гарно, да? Що значить вийшло? Вони взяли, коробочці відправили. Ось ця коробочка і прийшло. Ця вся клейоночка, значить, розірвана. А вони в коробочці бігали туди-сюди, як їм треба було. Як результат, вони одне одно покоцали. Кажу до них: висилайте другі, висилай другі. Приходять другі. А другі, другі, це в нас ось другі. Зараз покажу теж. Другі шатуни. Вкладиші, все на кучу. Ой, боже.
Хочеться, щоб було добре. Так воно ж не буде добре. Так, положив вкладиша і починаємо дивитися. Так, як би це так показати? О! Видно, да? Полоски йдуть. Ближче, ближче, ближче. О. Якщо придивитися по цим полоскам, я під лупу роздивився. Насправді то там ями горбики. От така якість других вкладишів. Тоже Турція. Якщо ти хочеш нормально, не вийде, навіть якби хотів. Кажу, дайте щось краще. Альтернативи нема. Нащо ж їм брати краще, як будуть брати дешевше? Вони будуть заробляти, буде все класно. А такі, як я, він каже до мене, такі, як ви, тільки раз в три роки бувають такі люди. Ну, надо же раз в три роки. Да. Колінвал це ще предстоїть все все подивитися, на індикатор кинути, побачити. Може і все нормально шліфонув, хоча теж треба все перевірити. Тоже казав дві тисячі, взяв три. Тоже гарний хлопець. Кажу до нього, поясніть мені, чому так. Ну, я казав приблизно, каже, ціну. Сказав приблизно дві тисячі, взяв три, це приблизно. Старі шатуни, чого старі не хочу ставити, бо в старих шатунах. Зараз покажу. Ось візьмемо, до прикладу, ось цього шатуна. Зараз покладу тут. Ну, все видно, да? Класно. Тут така гарна ямка. В общем, проміряв цю ямку, п'ять соток провал. Вкладиш добре не лягає. Ну, якщо нагрузка, обороти. Я думаю, зіграє свою роль. Той не хотів ставити старого. Думав замінити одного, кажуть, ні, краще всі три. Ну, якщо тако розібратися, да, звісно, краще три брати в комплекті. Чого? Тому що зараз скажу. Значить, болти на старому ось. Болти тут йдуть на дванадцять. Гайка трошки ширша. На новому гайка вужча. На старому ширша. Значить, по вазі вони, ну, я не важив, але я вже бачу, що вони будуть відрізнятися по вазі добряче. Тому треба його збалансувати. Один шатун не проходить, якщо брати, то краще комплектом. Того й було прийнято рішення взяти нові. А нові вони Такі як старі. Ну ось, робило на старих, зараз покажу. Як це краще показати. Втулка шатуна. Ні, не тут. Зараз тут поставлю, покажу. Як один до мене каже, ну воно ж робило на старих, на що ж ти нове? Ну, ось дивіться. Ну да, так, о, класно, так, да? Це так. Втулка шатуна вибито було. І воно робило. Якщо я продивився під лупу, там взагалі багато мікротріщин, воно далі, далі сипалося б. Це так втулка шатуна. В общем, одним словом, старі шатуни теж брак там, брак там, трошки там. Я не кажу, що все ідеально, ну хоча б плюс-мінус дві сотки. Можна, як то кажуть, і ставити, но коли дев'ять соток, тоді вже я не знаю, це вже чересчур. Тут а що? Тут, значить, я... Тут я помив бугля. Помив, вимив водою, значить, бугля. Якщо так подивитися, то тут у нас, виходить, по углах були такі, як би вам сказати, трошки залусини металу, чугуну цього. Його ніхто не забирає. Садиш його, вкладиша сюди, і воно все це, так, як то кажуть, під ним. І він класно ставати не буде. Все прийшлось забрати, всі ці залусини постирати. Продивитися хорошо. Вимити в бензині, потім водою, потім солярочкою, а потім вже сюди. В общем, це вимито. По поршням проблем немає. Тут все перемірено чітко. Як той казав один, нема до чого доколупатися. Сотка в сотку. Хоч одне радує. От шатуни, то це, звісно, болюча тема. Буду завтра відправляти цього одного шатуна. Хай міняють. Значить, як тільки прийшли шатуни, беру зразу, перевіряю кришки шатуна, чи затягнуті. Тому що вони як розточують, то вони беруть, затягують гаючки на кришках шатунах і тоді розточують. Так от, цей третій шатун, що ось тут запакований, виходить. Кришка шатуна була одна гайка не затягнута. І коли я зрозумів, що не затягнуто, я міряю, сотка в сотку йде. І я розумію, що я затягну і розмірів не буде. Так і сталося. Затягнув і дев'ять соток еліпс. Тобто вони десь там роблять собі бистренько, швиденько, класно, раз, два і все.
А ці затягнуті були, ну, ці більш-менш нормально. Тоже хочеться кращої якості, так де ж її візьмеш. Добре, що хоч поршньові пальці сюди заходять класно. Вже вимив, перевірив. Дуже сильно добре. Чесно кажучи, боявся, що вже й тут буде якийсь брак. Ну, такі от пирожки. Це все, як то кажуть, попробуй його зробити нормально. Мабуть, легше буде Джон Діра нового купити, чим цього зробити. Хочеться ж склати, скласти і щоб їздило нормально. Так не вийде ж так. Це ще на головку треба надівати сюди термостата, колектора всасуючого. Це все треба ще сьогодні поставити. Коротше, роботи хватає. Що ще розказати, не знаю. Я просто від їхньої якості в шоці. Колінвала балансувати ще треба. Буде це ще теж, звісно, роботки тут достанеться мені. Бо не так все просто. Вони не врівноважені, ці колінвали, їх треба спеціальні противовеси ще робити. Короче, така фігня. Можна вже було, підумав, що так, вже й взяти ці старі поставити. Ну так все ж таки боюсь. Ну, думаю, склав все як не може бути, а воно тут тобі візьме ось. І на цьому і розклепає, і що ти будеш робити. Так що таке, ну поки що так.